Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати ігру Escape Simulator, і це є космос. Ми далі продовжуємо грати космос, і це буде четверта кімната. Я так розумію, ми будемо от надівати скафандри <laughs> і потім виходити у космос, у чистий космос.
А, а.
Ну що ж, починаємо. Заходимо в кімнату з скафандрами. Декомпресіон кімната. Декомпресіонна кімната. Цікаво, що це означає. <laughs>
Давай. Так, е
Ми в космос не вийдемо. <laughs> Я, я все повітря витратив.
<unintelligible>
Як його взяти, чекай.
Хорош, всё, клас.
Коротше, я в космос виходити не буду.
Я тобі читаю. Я так, я так втомився запам'ятовувати всі ці паролі, я просто вирішив залишити собі нагадування. Перше, перша цифра слова, на чому я плаваю. Друга стандартна робоча температура, остання десяткова цифра. Третє, друга цифра у фразі, на чому я плаваю. Стандартна робоча температура, перша цифра після коми. Клас, тепер то все знати, де ті цифри.
Во, дивись, перша цифра після коми це один. Я так розумію. Що це таке?
Де?
Що тут є?
Ага.
Тут є інструменти. Ага. Е, дивись, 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 де тут є? Якийсь стіл, тут немає ніякого стола. Вот, коротше, я тут поставлю.
Во, во пароль, во пароль. Вот пароль треба ввести сюди на зліва.
Е, пароль. Угу. Та-та-та. Опана. Що тут? О, це, напевно, треба різати. Ти глянь. Я буду.
Ага, а, ні-ні, тут треба вставити ось тут балончики, бачиш? І тут теж пароль якийсь.
А, ну та-та-та. О! Глянь. Знов, знов така штука.
Ой. Оті жовті штуки собі забирай.
тридцять. тридцять, тридцять. А, так от сюди, напевно, вона і вставляється. Е, і другий. Е, дай, дай мені балончик, в тебе він є, да? Один.
Нема. Ні. Е, журнал повідомлень, Натан. Е, там число. Я знов забув у цьому місці занадто багато паролів, які потрібно запам'ятати, і нам заборонено використовувати Space Pass. Ви можете мені допомогти? Мені потрібно зайти в шафку. Еді, ви знаєте, капітан сказав, що ми не мож... що ми не повинні надсилати паролі через повідомлення, вони не зашифровані. Тож давайте спроб... спробуємо це. Вам потрібно залишатися безпечним. Щоб це зробити, можливо, не слід робити наступне. Перше, смаки для барбекю. Друге, за допомогою ложки підкрутіть, підкрутіть гвинти. Третє, відкрити двері, щоб провітрити приміщення. Клас. Тут треба зробити те, що він пише.
Угу. Я балончики ще знайшов.
Закинь туди балончики. А ти не можеш їх це закинути?
Я от сюди зараз їх поставлю.
А, тридцять.
А, в одному балоні ще тридцять. В другому балоні пише п'ятнадцять.
Ага.
А, а, а де п'ятнадцять сюди?
Угу.
Ага, то треба поняти, які. Почекай, то не всі підуть.
Та я поняв, я поняв.
Йо, пердоля. Ну тут сюди паролі. Я вставив одну штучку.
А я не маю? Яку? Треба дізнатися, типу, яка цифру, яку цифру треба?
М?
Яку цифру потрібно? А диви, в тебе вона підійшла, бачиш, якась? О, що ти зробив? п'ятнадцять сюди поставив, так?
Дивись, коротше, бачиш тут, дивись, е, десь да. Бачиш, пише зеленим Exit Hatch е, Fuse H A, correct.
Та я... Ну-ну-ну.
Вот оце двадцять п'ять. Ти його забереш, бачиш, значить сюди двадцять п'ять йде.
Я поняв, поняв.
Типа, ну давай візьмемо двадцятку, поставимо щось виб'є. Нічого не виб'є.
Ні-ні-ні.
Добре, візьмемо, а десь тридцятка була, тридцятку, що поставив, чисто подивитися.
Але може треба активовувати тако, типу?
Теж не виб'є. Значить, туди двадцять п'ять і все.
Угу. Та-та-та.
Це, тут, коротше, це якісь, тут це оці паролі. От дивись, тут є, от, оце тут, от, оцей, що я тримаю, внизу подивись, подивись.
Ага. Ну. Бачу, бачу, бачу.
Внизу пише, бачиш синім, що тут.
Угу.
Це він пароль зашифрував. Забери свою мишку, мишку забери.
Угу.
Це є смаки для барбекю. За допомогою ложки відкрутіть гвинти і відкрийте двері, щоб провітрити приміщення. А, ні, це вже читав. Е, друга цифра, на чому я пливу.
Ми вже написали другу.
Добре.
Третю цифру яку?
Ні, це була перша, а друга, друга цифра. На чому я пливу. Коротше, треба поняти, як корабель називається. <laughs> Стандартна робоча температура.
Угу.
Перша, перша десяткова цифра.
А перша десяткова? Чи, чи, чи друга? Ти казав друга, ні?
Перша десяткова.
Е, перша це один.
Ага.
Не п'ять, а один, значить. Перша цифра, на чому я пливу. Ти пливеш на два... на...
Це неможливо, все, я пригаю, я пригаю з вікна, я, я не можу до знаходити.
Стар... Ти пливеш на Старказер двадцять вісім. Старказер двадцять вісім. Тут є щось таке? Тут нема такого. Тута. Нема такого. двадцять вісім. Як це зрозуміти двадцять вісім? Е, стандартна робоча температура, остання десяткова цифра.
Що, як зрозуміти? Це номер корабля. Це номер корабля.
Добре, добре, добре. Остання десяткова цифра. Температура п'ятнадцять. Остання десяткова цифра це є... Блін. Давай напишемо тоді двадцять вісім, п'ятнадцять, я не знаю.
Яка температура? А ми не знаємо, яка температура. А ми, а нас не зна, нас не пише температура.
Хм.
Чуєш, вон температура. Її нема.
М. Остання десяткова цифра це ж... Оу.
Все, я відгадав. Да.
А яка цифра? Яка цифра підійшла?
Е, п'ять і чотири вон в кінці вони.
А, ці десяткові, я поняв. Добре. Так, що з цим робити? Чудіком.
А во, бачиш, е, тут треба тобі його докомплектувати. Шолом.
Угу. Я поняв.
Е, тут якась така штучка була, я її бачу десь.
От оця.
Угу.
Потім ось ця.
Потім ще щось було. Щось, щось, щось. Балон може? Ні, йому балон не треба. Викрутку.
Suite equipment.
Ха-ха.
Вітер.
Я зараз, я зараз, я тебе зараз розберу. А во, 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 викрутка, чуєш?
Sensor. Pressure.
Вот викрутка.
Pressure.
Раз. Два. Пумс. Що тут, двадцять п'ять?
О.
Чи що це? сорок? Що це за цифра? сорок п'ять?
Тиск. Нам треба, нам треба знати тиск. Панель тиску. Ручний переклад. Добре, панель тиску.
Ага.
Йому ще бракує, бачиш, серед серцевини.
Угу. Очки тут включити.
А, оксигенний сенсор. Сенсор оксигену. Чекай. Оксиген п'ятнадцять він хаває.
А звідки ти знаєш? Що є п'ятнадцять?
І температурний сенсор теж хаває п'ятнадцять. Чекай, бо ти вже сюди що запхав. З допомогою той- Чекай, температурний сенсор хаває п'ятнадцять, а нам не потрібен температурний сенсор.
А, оця штука.
Та, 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 та.
А.
Е, оксигенний сенсор хаває п'ятнадцять, але нам не потрібен оксигенний сенсор. М, Сенсор. Нам потрібен тиск. Це вообще без сенсу. Смаки для підкрутів. Щоб відкрутити, відкрити двері, щоб провітрити. Але що це, блядь, дає?
Зараз я тобі відкрию двері. Зараз я відкрию, провітришся в космосі. <laughs>
Оу!
Що там?
Чекай.
Ти щось поняв?
Дивись, вот, вот безпека. Safety rule, да? І він каже тако.
Угу.
Ем, е, перекладаю, перекладаю, типа, е, ці правила безпеки.
Давай, давай.
Відкрий, закрий.
Та-та-та, давай, давай.
Перше, е, ви несете відповідальність за себе. Якщо, якщо ви не навчені роботи, вам не слід її виконувати. Друге, це підкручувати. Тобто ложкою ти не відкручуєш, значить, якщо ти типу, ложкою хочеш відкрутити, значить ти не навчений. Два, значить, це е, розпалюйте вогонь в камері, ні, ні, не, не відкривайте дверцята люка, якщо вам не надо до двадцяти рук. Що? Що, що? Що? No hatch open doors. Е, а, якщо це не наказано, це ясно. Е, що це? Ага, це восьмий. Якщо ви навчені роботи, то не намагаєтеся це зробити. Ну, дверцята чотири, значить, третя цифра чотири, інша вісім, а друга п'ять може бути.
Угу.
А ну, п'ять, чотири, вісім.
Угу.
Поняв? Ти поняв, що, що я маю на увазі?
Ну, плюс-мінус.
Дивись, він говорить про, коротше, якісь небилиці, так? Умовно. Типа, відкрийте двері, щоб провітрити. Ну, того не можна робити, так? І тут в Safety Rules пише, типа, якийсь пункт вісім, там, use the right tools, щоб до роботи.
Там щось було.
То він покаже, ложкою відкрути яку штуку, да?
Та-та-та.
Ну ти ложкою не відкрутиш. І тут пише, використовуйте правильні інструменти для роботи. Тобто восьме правило — використовувати правильні інструменти. Типа, поняв?
Та-та-та.
Значить, цифра вісім відповідає за третє правило. Тобто вже пароль вісім.
Добре. Тепер перше це якісь смаки барбекю, що я не до кінця поняв, і я не розумію, яка це цифра. Тут нема, я не знаю, що таке дев'ять.
Чи ж, а було щось ось так, такої форми?
Замість того, щоб думати, мені тут а, мозки гребеш. Друге, друге, це, це в нас вісім. Запам'ятай, що два це вісім. вісім, чотири, тридцять чотири, вісім, чотири. Значить, це та, або шість, вісім, чотири, або Д п'ять, вісім, чотири.
О! Щось поняв.
Ой.
Щось ти поняв.
Так, три, три, а що три? Барбекю, вогонь, тю. Який я тупий.
А. О, о, ну от. Що, не працює? А, поняв. Поняв, прийняв.
Та йо!
Угу.
<laughs>
Та що там всього так багато?
Добре.
Ага. Чека, ага.
Ага, клас. Угу. <laughs> Добре, х це мінус один, b мінус один, а це два, b нуль, а c це є а плюс один, b три. А що треба? А, треба досягти тої точки. Тобто, як в мене зараз всюди ікси, це є всюди мінуси, правильно?
А.
І воно мінус не. Якщо ми додамо а,
Угу.
не доганяю.
Ні, чекай, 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 я хочу зрозуміти. Е, ми зараз.
Добре, давай я перше ашку зроблю, окей? Ти не проти?
Ми знаходимось ось тут, два два. Нам треба зробити ось тут. Нам треба зробити плюс три, плюс три. Якщо ми зробимо, наприклад, ось це додамо. Чекай, зробимо ось тако.
Дивись.
Це буде що? Це буде тут три. А, ні, чому? А чому так?
Я поняв, воно по черзі йде.
О.
Нам треба, щоб з оцього всього вийшло тут, типа зупинилось тут, поняв?
А, я. Та-та-та.
Типа з оцього до кінця цього вийшло тут.
Угу.
І треба правильно математично поставити, але так, також це має бути і для Б вигідно, щоб воно разом йшло.
Угу.
Тобто давай спочатку для А зробимо, щоб перевірити нашу теорію.
Угу.
Зараз воно додає плюс два, потім це чотири. Тобто потім воно віднімає один, потім віднімає, віднімає один. Давай ще раз додамо. один, два.
Угу.
Віднімемо один
Та-та-та, воно спуститься.
і е, від... додамо один і додамо один. Давай так, пробуємо.
Щось, щось фігово ти прорахував.
А що, я не... Чекай, чекай, я, я не поняв, як воно пішло.
<laughs>
Чекай, сюди. Відняло, відняло. Або бешка закінчилась, похоже.
Так, але бешка ніде і не додається. Ти ніде не додавав бешку. Взагалі. Бешка додається тільки отаким знаком.
А я не можу окремо.
Отаким знаком бешка додається тільки.
Ну, давай так зробимо. Перевіримо, що це вийде.
Давай, давай. Старт. Старт. Єма! Єма! Ми...
Чи що?
<laughs> Я в шоці, я в шоці просто. Я просто в шоці, як це? Як це так? Чесно, це просто капець.
Вау! Добре, все, все, все.
Блін, топ.
Я пердоля, але ви прикольно.
Оце, оце ми, оце ми мочканули. <laughs> І такі пільнуємо, пільнуємо, знаєш, типа, ну давай, ну давай, ну давай. <laughs>
Да-да.
Це було класно. Так, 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 так. Що там ще треба зробити?
Дивись, е, тепер ми тиск включили. Ми тепер знаємо, що тиск чотирнадцять і сім пасі.
Угу.
Бач, тиск тут включився. Тепер Suite Equipment. Треба отут, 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 де в нас оці приколи, от встановлювати.
Угу. Треба зрозуміти, скільки там потрібно.
Скільки там було?
Е, сорок п'ять, сорок п'ять.
Там було сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Е, чекай, сорок п'ять. сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять, сімдесят п'ять. Давай доб'ємо сімдесят п'ять за допомогою одної п'ятнадцятки і двадцяток. А, Space Suite, чуєш?
Що, що?
Треба дев'яносто.
дев'яносто?
Нам треба дев'яносто.
А. А.
У нас зараз... У нас зараз шістдесят п'ять.
Угу. Ще тридцять треба.
А як, а як зрозуміти?
М. Я не знаю. Давай п'ятдесят попробуємо. п'ятдесят це є тридцять плюс двадцять. Ні. Ні, а ні, а.
Ні, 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 щось писати маємо, щось тупимо геть. Треба шукати щось, що писало.
А чим? Ми це ввели, та? А це вже ввели, та? Оцей пароль.
М?
Оцей пароль ми вже ввели, та?
Да, двері ж відкрили, двері ж відкрились.
А, а, поняв, поняв, поняв. Я поняв. Угу. На що нам дали ось ці штуки? Цікаво. Що це таке? Це ж якісь інструменти, їх, напевно, якось можна використовувати. Невже прям дали стільки всього, що не потрібне нам? Ой!
Що зробив?
Ніфіга собі, я в скафандрі. Ти в скафандрі.
Я, я теж, а що зробив?
А я оцією штукою, типа, кинув цю штуку в скафандр.
Яку?
<laughs> Вот ось цю. Ось цю. Вот, я, я просто кинув скафандр.
Добре. А, може тут щось пише на скафандрі, ні? Ну, а яка має бути?
Ми трошки неправильно розмовляємо, тож, так як ми скафандри, треба вже тако. Добрий день, я в скафандрі, коротше. Що робити?
Дай мені інструкцію, дай мені інструкцію, бо я зараз в тебе щось кину.
А вот диви, все працює. А, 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 а що? Я...
Ну, чекай, а яка була цифра?
А я щось нічого не поняв.
шістдесят п'ять треба було, чуєш? шістдесят п'ять.
А, шістдесят п'ять, ну вот. Ну вот.
А може там не сорок п'ять, а типа насправді там... А ну чекай, а де поломано?
А, бо... Де поломано, та-та. Може там шістдесят п'ять писало.
Ні, ну тут...
Ні, ну шістдесят п'ять теж підходить. шість просто, розумієш, добавити. шістдесят п'ять теж підходить. Так, тепер швиденько це все треба зробити. Хм. Ти пам'ятаєш паролі?
Ня.
Клас. Це... То скільки сумарно?
Але я... а як минулого разу у нас вийшло?
Я не знаю, чому так не вийшло. Це є скільки? Це є... Ну, добре. Е, так, що там ще треба зробити? А, вийти. А, ну да. Так, ми молодці, ми це зробили. Тепер лишається монетки, да? Угу. А, чекай. Вот. О, нажалось. Прикольно. Так, ще скільки? Ще три. Ще три монетки. <laughs> Чекай. О, є. Так, ще десь дві монетки. А, вот, диви, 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 я зразу же, зразу же. Сюди. Давай, отам наверху. Ще одна. Ще одна монетка.
Ще одна. Ще одна.
Та, ще одна, ще одна, ще одна.
Мені чесно, ті монетки не потрібні.
<laughs> Е, та, та, так.
Все, йдемо звідси.
Ну що ж, ну що ж, ми завершили. Мені здається, лабораторія була навіть трохи важчою, чесно кажучи. <laughs> Там щось просто з оцими...
Так, лабораторія була більш непонятною.
Та, та, вона якось щось запутано було, що з цими елементами. Але, да, але ми, ми як її пройшли, так і цю пройшли.
Угу.
І наступне це буде сонце. Це буде сонце. Тому, кому буде цікаво, переходьте, переходьте на наступне відео. <laughs> А ми поки будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть. Не забувайте.